Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео, і як ви могли бачити на початку, так моє найменше дитятко забавляється і тішиться <laughs> дощу, забавляється з калюжею, і я просто стою і за цим всім спостерігаю, не забираю, не кричу, не сварю, тому що калюжі – це є для дітей любов. Також після дощу тішуся і я, тому що можна полоти грядочки, чим я зараз благополучно і займаюся. Після того, коли попадає дощик, трошечки змочить землю, у нас якраз таки починається такий гарячий час для грядок, тому що весь бурян треба прополоти. Єдине, що в Карпатах не дуже так тепло, навіть в порівнянні з іншими такими недалекими містечками і селами по відношенню до нас, помітно, що городина там набагато більша, ніж у нас, а також яблуньки вже давно <laughs> повідцвітали, у нас ще деякі цвітуть, у нас тільки-тільки починає розпускатися бузок. Почала цвісти полуничка, трошечки, дякуючи дощу та вже теплому сонечку в день, починає все рости, цибулька, салати. Ну так ще дуже скупенько, але я вже так як така 80-літна бабка ходжу по городі і тішуся. <laughs> І так ще зі мною любить ходити і Софія провіряти, що то там росте, а якщо ще щось можна висмикнути, так як редиску, наприклад, де корінчик червоний, то її дуже це сильно тішить. І вона би була рада обірвати всю грядку передчасно. <laughs> Також, окрім городніх справ, ще в мене була така справа, як обірвати всі кільця із картоплі, тому що мені треба було її посортувати.
Картоплю ми посадили. Зараз всі залишки мені треба пересортувати, яка в'яла і маленька, та піде на віддачу для худоби, віддамо батькам. Також, яка краща, та залишиться ще до нового урожаю, яку ми будемо їсти і, можливо, ще і з кимось і поділимося, тому що вона і так, і так не може довго стояти. І взагалі не бачу сенсу її тримати довго, просто для того, аби тримати. Тому таким займаюся я не сама, в мене тут ще є <laughs> група підтримки. Дуже було цікаво Андрію, як то робиться, заліз до мене і пробує, допомагає. Окрім роботи, ще мала я таку подорож горами, оскільки дуже сильно людину заганяє в такий невеселий стан, якщо тільки вона займається тим, що постійно вдома, багато різних таких хатніх справ, а тому треба час від часу хоча б вибиратися десь поблизості, в якісь такі місця, які приносять людині якийсь такий душевний спокій, приносять якесь задоволення. Ось для мене гори, ліс – це <laughs> таке місце, де я відпочиваю, і не обов'язково це має бути якась така розважальна поїздка чи ще щось. Просто із тими, хто вам близький по духу, просто з близькими людьми піднятися в гори чи під'їхати в гори, так як в моєму випадку, подихати свіжим повітрям, подивитися вдалечінь, на хмари, порозглядати всю зелень, яка порозпускалася, послухати спів пташок, порозглядати квіти, просто порозмовляти. Дітям дуже подобаються такі прогулянки, чи піші, чи на машині, чи, не знаю, на мотоциклі, в кого він є. Дуже-дуже сильно зближує з природою, змушує задумуватися людину. І, звичайно, тут все так швидко, а якщо повільніше, ви просто сідаєте, просто можете попити чаю, можете взагалі нічого не пити, можете нічого не їсти, просто милуватися краєвидами, просто дихати, просто розмовляти, просто гуляти. І мозок відпочиває дуже-дуже сильно. Ну, а якщо говорити не за одиничну людину, а за сім'ю, так це дуже сильно зближує сім'ю.
Такий час, проведений з дітками, теж дуже-дуже добре впливає на відносини, тому що діти радіють, мають про що згадати. Це не якийсь такий там супер відпочинок, але такі прості підйоми в гори, ще збирання там грибів, квітів, збирання. Ну, воно все згадується з теплотою і наносить свій відбиток в серці кожного із нас. Ну, а на кінець хочу з вами ще поділитися смачним рецептом кабачків. Коли приходить сезон кабачків, я завжди щось вишуковую, тому що діти не дуже хочуть у мене їсти кабачок. У мене старша дочка може їсти смажений кабачок в яєчку, і син так дуже тяжко його хоче їсти, може з'їсти один-два. Ну, що я, чоловік, ми їмо, Софія взагалі не хоче їсти, тому сьогодні випробовую ще ось такий рецепт із кабачка. Для нього нам потрібен сам кабачок, потрібне борошно, сухарі, яйце, потрібен фарш і твердий сир. Як бачите, я нарізала кабачок на такі товсті смужки, потім я їх розділяю ще на двоє, тому що буду туди вкладати начинку. Збиваю яєчко, підсолюю його, фарш в мене вже приготовлений, він посолений, фарш в мене курка і свинина добре вимішана. Я вкладаю в кабачок фарш, також туди даю сир, вимакую в борошні, в яйці і потім в панірувальних сухарях. І так я роблю доти, поки в мене не закінчаться всі інгредієнти. Постійно щось таке вишуковую, тому що якісь такі, ще їдять рулети з кабачка, але це треба більше теж побавитися, він такий святковий, а хочеться щось такого простого і смачного. Тому випробовую я ось такий рецептик. Фарш можна брати будь-який, не обов'язково так, як я, можна просто курячий, можна просто свиний. Кабачок я не підсолюю, нічого з ним не роблю, просто я його добре помила, шкірку не обрізала, нарізала на шматки і все. Сіль я до кабачка не додавала. Я посолила добре яйце і посолила добре фарш. А також ми додаємо всередину сир, то сир також додає свою сіль, і я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Як бачите, зручніше спочатку начиняти всі кабачки, потім всіх вимакувати в борошні, потім вже в яйці і у панірувальних сухарях, так легше пальцям і рукам. Ось так всі виклала я на деко, розігріваю духовку до 180 градусів і відправляю їх пекти приблизно на півгодинки. І ось така смакота у мене вийшла. Хочу сказати, що кабачки по цьому рецепту вийшли дійсно смачними, ну, принаймні не дуже відпиралися. Софії взагалі сподобався кабачок, вона з'їла з задоволенням. Андрій в мене їдець так собі, то спробував, сказав, що непогано. <laughs> Ну, а старша дочка і ми з чоловіком відносимося до їжі взагалі просто, ну, то для нас вони такі досить смачні. Всередині у кабачку тягучий сир, він додає такого приємного смаку. Усередині соковитий фарш, зверху така хрумка скоринка, яка утворилася дякуючи борошну, яєчку і панірувальним сухарям. Одним словом, мені було дуже смачно. Дітям смачно, але там, де є кабачок, їм завжди є якась така проблема із стравою. Всі інгредієнти я брала приблизно, нічого не відміряла, тому можете пробувати теж. Можливо, вам також сподобається і ви будете готувати кабачок ось так. Тому що його дійсно варто залишити у своєму записничку із рецептами. На ось такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!